Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І якщо не помиляюся, сьогодні у нас Різдво, вчора був святий вечір. Хочу вас привітати, щастя, радості побажати, швидкої нам перемоги, розвалу рашки і всіх благ для кожного, щоб ваші рідні, живі та здорові поверталися додому. І так, і щоб щастя не виходило з вашої хати. І так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Ну що ж, вибирайте. А я карти відкладу і будемо розглядати, що чекає вас сьогодні. І так, перший варіант. У нас тут іде фортуна, ось всі ті побажання, які я вам бажала, в одному пакеті. Прийде аж додому. Ну, я так, вже трошечки. І так, щось міняється у вас, щось повертається до вас, якась циклічність. А удача чи ні, це вже, знаєте, по цій карті не завжди йде удача, але я чомусь відчуваю, що у вас наразі все міняється, все швидко міняється, якісь переміни йдуть. Не намагайтеся щастя утримати, по цій карті його майже неможливо. Не дарма кажуть, що фортуна, вона зрадлива. Ось, не намагайтеся тут щось когось якось обкрутити, навіть нікого не обкрутити, а взагалі тут, знаєте, будете, можливо, сьогодні як білка в колесі, це теж може. Просто весь світ сьогодні крутиться навколо вас, теж може бути. Але, бачите, ось цей значок, який ось тут посередині. Це є інь-янь. Це коли все в гармонії, все, ну, як це сказати, гладенько все, все заспокоїло. Ось коли людина у спокійному стані, тоді до неї саме все приходить. В такому спокійному стані дуже важко. Це тобто рівновага повинна бути у вас. Хочете зловити щастя, будьте в рівновазі. Не спішіть, не гоніться ні за ким, ні за чим. Ще що може бути сьогодні? Повернеться якийсь бувший, колишній, подруга. Такий, знаєте, момент може бути, 100 років не бачились, а тут зустрілись. Ось якось так. Неочікуваність якесь, знаєте, ви не чекали чогось, а воно сьогодні відбудеться. От мені ввечері і напишете, що сталося. Карта номер 2. Тут у нас іде 20-й аркан. Ця карта нам говорить про переміни, про велику трансформацію, про пробудження. Зима змінює осінь, весна змінює зиму. Тобто переміна у вашому житті. Тут кардинальна переміна. Тут настільки тут людина прозріває, розуміє, куди йти, що робити, і знає свій шлях, свої мрії, іде до своїх мрій, згадує, хто вона є і чого вона сюди прийшла. Це, можна навіть сказати, кармічна карта. Карта номер 3. Тут у нас закохані, ви подивіться, самі старші аркани повипадали, яка красота. Тут у нас закохані. З однієї сторони, це може бути якийсь вибір, ну, звичайно, в першу чергу кохання. Кохання до самого себе. Якщо ви себе любите, не з егоїстичної точки, поважаєте, любов – це і є повага до себе. Це значить, ви не даєте нікому себе обманути, ви не даєте нікому себе образити. Ніхто не має права вас образити. Розумієте? Ось. Людина, яка себе поважає, вона себе і любить. Ось. І таких людей ви притягуєте до себе. Ось ця карта і говорить. Ви притягуєте сьогодні, саме сьогодні, можете притягнути дійсно своє кохання, кохання своєї мрії. Ось, довге кохання, кармічне, як вам зручніше. Це вже я вам даю це на розсуд. Але тільки тоді, коли ви будете самі собою, без якихось витрижбеньок, без якихось наворочених, ой, я така вся красавиця, я така вся, маску оділи і вийшла на вулицю. Ні, без маски. Будьте щирі з собою і притягнете до себе щиру людину, яка щиро буде вас любити. А що ще може бути? Якийсь вибір. Це можуть бути і друзі, це можуть бути і якісь домовленості, якісь переговори, якісь угоди про співпрацю, про комунікацію якусь, про якийсь бізнес навіть може бути. В принципі, це карта і вибору. Вибирати потрібно, мої любі, тільки серцем. Тільки серцем. А серце і інтуїція вам підкаже. Бажаю вам гарного дня, гарних вихідних, тобто маю на увазі саме свято сьогодні, тому що, ну, взагалі-то за кордоном в Європі і 25 і 26 вважається перший різдвяний день сьогодні, а завтра другий різдвяний день. Тож, щасти вам, бережіть себе, ось, даруйте посмішки, даруйте любов, а в першу чергу собі, і віддзеркалюйте це. Все вам, на все добре і все буде Україна. Слава нашим Збройним силам!